Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і во віки віков. Амінь.
29 жовтня 2016 року відбулася урочиста церемонія відкриття погруддя українському геніальному поету Тарасу Шевченку в місті Сігету-Мармацієй повіту Марамуреш, спорудженого за рахунок Союзу українців Румунії та мецената Ярослава Скумачука. Незважаючи на дощ, урочисту подію відвідали кілька сотень українців із числа місцевих мешканців. На початку офіційного відкриття всі вони співали гімн України та гімн Румунії. Участь у відкритті погруддя взяли офіційні особи двох країн: міністр закордонних справ України Павло Клімкін, міністр закордонних справ Румунії Лазар Коменеску, представники Верховинської районної державної адміністрації, голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль, префект повіту Марамуреш Михайло Пуц, голова Союзу українців Румунії Микола Мирослав Петрецький, перший заступник президента Світового конгресу українців Ярослава Хортяні, голова Української всесвітньої координаційної ради Михайло Ратушний та інші.
Сьогодні відкривали бюст Тараса Шевченка у місті Сигету-Мармацієй, там, у Мараморощині, там, де живе найбільша українська громада з Румунії, більш ніж 60%. Ця подія була організована Союзом українців Румунії за підтримку румунського уряду, Міністерства зовнішніх справ, мерії міста Сігету-Мармацієй і завдяки пану Ярославу Скумачуку, який подарував цей бюст для української громади Румунії. Таким чином, ви бачите, цей бюст, я думаю, що є унікальний в Румунії, мабуть, і в Європі, я думаю, що це не помиляюся. Таким чином, це вже шестий бюст у Румунії Призначений Тарасу Шевченку. Як ми всі знаємо, Румунія зараз займає друге місце в Європі після України за кількістю бюстів, призначені Тарасу Григоровичу Шевченку. Це вже ми планували багато років. Дійсно, у Мараморощині не було, були відкриті бюсти у Тиміському повіті, у Сучавському повіті, у Бухаресті, у Сату-Марському повіті, але, на жаль, не було у Мараморощі. І таким чином ми боролися за це. Після виборів це був, як казати, моя перша точка, яку я хотів виконати для того, щоб українська громада з Мараморощини мала цей бюст. А головно перед українською церквою, я думаю, обличчям з української церкви, я думав, що це є надзвичайне діло. Таким чином бюст український, українці Румунії можуть слухати як українське слово і бути душею своїм кобзарем.
Faptul că particip la această ceremonie împreună cu domnul ministru Klimkin nu este deloc întâmplător. Prezența noastră își propune să transmită un mesaj de recunoaștere și respect pentru modelul de conviețuire, solidaritate umană și dialog dezvoltat și trăit firesc în spirit european între românii și ucrainenii din această zonă a țării, care reprezintă acasă pentru cea mai consistentă parte a comunității ucrainenilor din România. Este o deosebită plăcere pentru mine să mă aflu astăzi la Sighetul Marmației, alături de omologul și prietenul meu, Pavlo Klimkin, în prezența reprezentanților de seamă ai comunității ucrainene din România și a distinșilor invitați. Doresc să mulțumesc Uniunii Ucrainenilor din România și domnului președinte Nicolae Petreschi pentru invitația de a participa la acest eveniment important pentru comunitatea locală, dar și pentru relațiile româno-ucrainene în ansamblul lor. Și totodată să-i mulțumesc domnului ministru Klimkin pentru răspunsul prompt și pozitiv dat la propunerea subsemnatului de a marca împreună acest moment festiv aici, la noi acasă, în Maramureș. Omagierea acestei figuri emblematice a culturii ucrainene, luptător pentru valori perene, europene, în care regăsim fiecare dintre noi, indiferent de apartenența etnică sau timpul istoric în care trăim, este o datorie care transcende interesele Ucrainei sau relațiile între români și ucraineni. Inaugurarea astăzi a acestui bust în inima orașului Sighetul Marmației, oraș în care ființează și liceul ucrainean ce poartă numele marelui poet, este un act natural și necesar, pentru care mulțumim Uniunii Ucrainenilor din România. Minoritatea, atât cea ucraineană din România,
Cât și cea română din Ucraina reprezintă valoare adăugată și importante și solide punți de legătură între țările noastre. Onorarea împreună a simbolurilor, a valorilor culturale și identitare este o cale pentru a construi durabil relațiile dintre țările noastre. Și ne bucurăm să ne putem baza pe minorități active care contribuie în mod fericit la prosperitatea comunităților în mijlocul cărora trăiesc. Consider că prezența noastră aici este un exemplu al modelului european, prin prisma căruia ne dorim să dezvoltăm relațiile româno-ucrainene și îmi doresc să avem cât mai multe asemenea plăcute ocazii prin care să reconfirmăm spiritul de prietenie și parteneriat dintre țările noastre, dintre români și ucraineni.
Тарас завжди малював Україну.
Exact la fel și Taras a desenat mult despre Ucraina.
Він малював Україну як митець.
El a desenat Ucraina în calitate de pictor.
Як кобзар він співав Україну.
În calitate de cobzar, el a cântat Ucraina.
А як українець, як справжній українець, він мріяв про Україну.
Iar ca un autentic ucrainean, el a visat despre Ucraina.
Він мріяв про вільну Україну.
El a visat despre Ucraina liberă.
Він помер вільною людиною, але не побачив вільну Україну.
El și-a încheiat viața în calitate de om liber, dar nu a ajuns să vadă Ucraina liberă.
Але він завжди молив Господа про те, щоб він дав всім нам сили боротися за нашу свободу, за вільну Україну.
Însă el tot timpul s-a rugat la Bunul Dumnezeu să ne dea forțe ca să putem să luptăm pentru Ucraina liberă.
Румунія довела, що вона справжній сусід, і сьогодні дала нам можливість вшановувати Великого Кобзаря. Тому від імені Світового конгресу українців та від імені Європейського конгресу українців, а це 20-мільйонної української діаспори, я складаю щирі слова подяки українській громаді в Румунії і, звичайно, румунському уряду за підтримку до встановлення пам'ятника Шевченка. Я горда тим, що в цей історичний момент разом з вами, українцями Румунії, відчуваю тісну приналежність до української нації, символи якої є наш пророк Тарас Шевченко. Його нескоренний дух в боротьбі за Україну, за її ідентичність, незалежність об'єднує усіх нас Незалежно від того, де ми проживаємо, чи в Україні, чи за її межами, нехай цей пам'ятник стане символом єднання, братерства та взаємоповаги українського та румунських народів. Нехай ваші діти, дорогі українці Румунії, коли будуть приходити до цього пам'ятника і нести квіти нашому пророку Шевченка, схиляючи голови перед його величчю, знають, якого роду вони діти, і пам'ятають, що Україна була, є і буде, що українці, які проживають і за її межами, є часткою великого народу. Слава всім тим, хто причетний до пам'ятника, хто долучився до його встановлення. Слава українському, слава румунському народу, слава Україні!
Героям слава!
Дякую!
Чому для нас так важливий Шевченко? Тому що Шевченко більше, ніж поет. Шевченко не був ніколи державним діячем. Але Шевченко, коли ми вже, українці, почали втрачати свою національну ідентичність, хотіли ставати малоросами, хохлами чи русинами, нагадав нам, що ми є і повинні залишатися українцями. Це так по-європейськи актуально саме сьогодні, тому що європейська цінність саме полягає в тому, що кожна особистість в Європі повинна бути забезпечена її людська ідентичність, особиста свобода і етнічна ідентичність. Шевченко як ніколи актуальний сьогодні і для України, і для Європи.
Спаси, Господи, люди Твоя і благослови достояние Твоє побіди благовірному народу.
Пам'ятник встановлено в центральній частині міста Сігету-Мармацієй поблизу ліцею імені Тараса Шевченка, єдиного україномовного навчального закладу Румунії та біля Української православної церкви.
Ця ідея з пам'ятником виникла мені і поговорив із Ярославом Скумачуком. Ми зустрілися в Румунії, і я зробив таку пропозицію, щоб нам допомогли Пам'ятником. Це пам'ятник значить не тільки для українців Румунії і Європи або світу, але навіть і для румунів, бо це дуже підходить життя, як Мігая Емінеску, бюст якого є поставлений і на Україні, і це зв'язує міцніші зв'язки між Румунією і Україною. Україна, яка в ці моменти проходить через важкі моменти, і зближить точно ці два народи, румунський і український. Ми сусіди, і нам так треба поступати. Мені обіцяв ще цього року міністр зовнішніх справ України Павло Клімкін. Ми мали зустріч з ним, і він на Союзі у Сігеті обіцяв, що буде присутній на цю подію. Так що ви запримітили, що здійснилося, що він обіцяв. І, звичайно, ми не можемо не подякувати і Міністерству зовнішніх справ Румунії, хоча і міністр він дуже зайнятий, ви бачили, що тимчасово треба йому або там побічі, або там побічі. І це велике спасибі теж і мерії, примару Скубліові, префектурі, але звичайним українцям, які є, як і ми, що підтримали цю ідею, і ми цей бюст побудували за власні кошти, не державні кошти, це хочу підкреслити. І, звичайно, що тут присутній і скульптор Тарас, який зробив цей бюст.
Я мав за честь подарувати бюст громаді українців з Марамореша. Насправді, я його подарував своїм дуже добрим друзям, голові Союзу українців пану Миколі і пану Мирославу Петрецьким, який його батьком являється головою повітової Мараморошської організації. Насправді, цей задум ми з батьком паном Мирославом Петрецьким планували 3 роки. На то була воля Божа, напевно, що ми сьогодні відкриваємо у такий знаменний час пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, і символічно він відкритий напроти Української православної церкви. Перш за все, хочу сказати, що Верховинський район Івано-Франківської області, де я проживаю, де я маю за честь представляти владу Верховинського району, я працюю першим заступником голови адміністрації, Верховина, Івано-Франківщина межує саме з Мараморешем. Ми маємо спільний кордон з вами 51 кілометр. І так склалося, що ті відносини, які були започатковані на сьогоднішній день, ми будемо пробувати, я надіюся, за підтримки пана голови, вирішити питання те, яке цікавить українців з Марамореша і цікавить українців з України, з Верховини.
У ході візиту також відбулася зустріч міністра закордонних справ України Павла Клімкіна та Румунії Лазаря Коменеску, під час якої було обговорено питання двостороннього співробітництва, зокрема аспекти транскордонної та регіональної співпраці, розвитку інфраструктури українсько-румунського державного кордону та проблематики національних меншин, а також подальшу підтримку Румунією євроінтеграційних зусиль України.
Dincolo de acest moment foarte plăcut, participarea la dezvelirea statuii ne-a oferit și posibilitatea să ne reîntâlnim și să avem un foarte bun și fructuos schimb de opinii legat de cu modul cum evoluează relațiile noastre bilaterale, dar și în legătură cu probleme de actualitate de pe agenda europeană. Am convenit să continuăm să conlucrăm strâns împreună pentru a consolida și mai puternic relațiile deosebit de bune dintre România și Ucraina. Am confirmat, reconfirmat sprijinul fără niciun fel de ezitare pe care România îl acordă eforturilor pe care le depune Ucraina pentru rezolvarea crizei din estul țării, generată de agresiunea Federației Ruse.
Це насправді навіть більше, ніж символіка.
Într-adevăr, este vorba mai mult decât o simbolică.
Що сьогодні удвох ми відкрили шостий пам'ятник Тарасу Шевченкові тут, в Румунії.
Că astăzi împreună am inaugurat cel de-al șaselea monument al lui Șevcenko în România.
Поету, який серед іншого сказав: «Борітеся і поборете».
Poetul care, printre altele, a spus: luptați-vă și veți învinge.
Який в своєму заповіті, духовному заповіті, бачив Україну вільною.
Care în testamentul său spiritual vedea Ucraina liberă.
Тому зараз, як сказав Лазар, коли ми боремось проти російської агресії, для нас так важлива справжня допомога, справжня допомога друзів.
Și după cum a subliniat domnul Lazar, în aceste condiții, când noi ne luptăm împotriva agresiunii ruse, este foarte important sprijinul adevăraților prieteni a României.
Дуже дякую, Лазар.
Mulțumesc foarte mult, domnul Lazar.
Також представники Верховинської районної державної адміністрації Олег Гончарук спільно із Олегом Лютем взяли участь у зустрічі з Лазаром Коменеску, під час якої обговорювали питання транскордонної та регіональної співпраці, зокрема облаштування пункту пропуску та будівництво автодороги через українсько-румунський державний кордон в межах населених пунктів Щебене, село Зелене, Україна та Поєніле де Сумунте, Марамуреш, Румунія. Під час зустрічі з очільником Прикарпаття Павло Клімкін зазначив, що Міністерство закордонних справ України сприятиме реалізації цього проекту.
Йде мова про відкриття пункту пропуску переходу між Помєле де Субмунте і Шибени Верховинського району. Це дасть, на мою думку, сьогоднішній захід, і він служить поштовхом, щоб українці з Маремореша до українців на Верховину, на Івано-Франківщину не об'їжджали за 150 кілометрів, пані голову, а об'їжджали, як кажуть, пару кілометрів, щоб ми могли частіше бачитися.
На сьогоднішній день налічується майже 1400 пам'ятники Тарасу Шевченку у світі.
Тарас Шевченко не тільки має велике значення не тільки для українців, але й для всього світу, ви знаєте, він знайомий всюди. А головно для нас він був, як казати, засновником української літературної мови. Так що це є надзвичайна подія, можу казати, для нас. Це дає нам змогу ознайомити румунську громаду, що існують українці, то, що роблять українці для Румунії, і головно те, що українська громада, де б вона не була, я думаю, що вона завжди приносить честь і славу тій державі, де вони проживають. І таким чином такі бюсти, я думаю, що вони не тільки що прикрашають це місто, але ознайомлюють румунську громаду із українською культурою.
Відкриття погруддя є знаковою подією для всіх українців, яка ще раз засвідчує, що слово Шевченка об'єднує українську спільноту по всьому світу.